Добрий день усім! От прийшла сьогодні з Червоного маркету. Ну, от, зробила покупочки в Червоному маркеті і також зайшла в київський магазин. У нас такий отут є К М, бачите, Київський м'ясокомбінат. Теж зайшла, щось таке взяти там смачне, смачненьке. І от побачила в Червоному маркеті, там зараз багато різних акцій. Навіть для дітей якась така цікава акція, якщо там намалюєш малюнок, щось там прям, і також зробиш фото біля їхньої фотозони, і розмістиш там в соцмережах. От цікаво, можете погуглити, подивитися про цю акцію. От в Червоному маркеті. І от там, що я взяла, можете побачити, по яким цінам. Да? Це от ручка масляна п'ять гривень, потім засіб для чищення унітазів, такий Експерт Wash, не знаю, пробували чи ні. Є у них такі і порошок пральний є також, з'явився теж там був на акції, але я вже не брала, <laughs> бо вже не донесу, як сказати. Да? Потім, що у нас засіб для, це він коштує п'ятдесят гривень по акції, він так-то десь біля вісімдесяти гривень. Потім взяла, ну ці були, правда, не по акції, піалочки такі. Ну, можна сказати, ціна для них, от дивіться, три штуки, набір піал вісімдесят дев'ять гривень, дев'яносто гривень. Такі класні тарілочки з глини. Я люблю такий глиняний посуд. Тут у них там ще були різні такі прикольні штучки, тарілочки. Багато. Мені подобається глиняний такий посуд. У мене вже є пару тарілочок, ще думаю, такі візьму піалочки. Потім, що тут ще у нас є? Станки чоловічі були одноразові, двадцять три гривні теж по акції. Пакети для сміття теж там, ну, по скільки, двадцять, по двадцять п'ять гривень. По двадцять п'ять і двадцять дев'ять, оті більші трошки, так? Теж це таке, що знадобиться. Ватні диски також п'ятдесят гривень. сто штук, да? Чи оце оці, мабуть, мабуть, оці, це така велика упаковочка за п'ятдесят гривень. Я якось недавно брала такі, половину, мабуть, було там, і вони теж були п'ятдесят гривень. А це гарна акція на сто двадцять штук, п'ятдесят гривень, взагалі класно. От такі невеличкі покупочки. Що я ще вам не сказала? М'ясо тушковане, да, теж свинини. Отака велика баночка, скільки тут п'ятсот двадцять п'ять грамів за шістдесят чотири гривні. Теж, я думаю, дуже класно. Ну, спробую, не знаю, правда, яка там вона. І також ще зайшла по дорозі в цей от київський магазинчик, теж там пельмені такі свинячі були, щось там по сто двадцять три гривні така от ціна. І також така теляча ковбаска, вищий сорт, бо я беру вищий сорт завжди. Отут тут навіть написано, треба перевіряти завжди, щоб був вищий сорт. І от теж ціна класна, така, можна сказати, акційна. Одна штучка тут скільки чотириста грамів, шістдесят дев'ять гривень.
І також взяла така якась, називається така назва у неї, союзна. Така от ковбаска теж була по гарній ціні. От дивіться, скільки тут. сто п'ятдесят дев'ять, по шістдесят дев'ять гривень отака паличка вийшла, теж там чотириста тридцять чотири грами. Ось такі у мене сьогодні покупочки в двох суп-, з двох супермаркетів. О, також таку взяла, хочу взяти, зробити квас з бузини. У мене вже є на каналі рецепт квасу з бузини, дуже смачний. Якщо комусь треба, можу поділитися. Ну, правда, це на моєму кулінарному каналі. Це я розміщу на Zhytomyr точка U A, а ще в мене є кулінарний, ще декілька каналів. Всі вони є в рекомендованих, теж можете підписуватись, хто не підписався. От, і там на Culinary точка U A він називається. Є там плейлисти, і в плейлистах, по-моєму, напої, якщо я не помиляюся, такі напої, і там є рецепт кваса бузини. Ну, а якщо хтось не знайде, можете написати в коментах, кого хто цікавий, такий цікавий рецепт кваса. От, він такий корисний і от весняний, класний напій з лимончиком. М-м, супер. Якщо хтось не знайде, пишіть в коментах, я вам дам посилання під відео. Да? Пишіть комент, хочу рецепт кваса бузини, і я вам дам. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. Пишіть, чи ви купуєте по акціям в Червоному маркеті. В Аврорі, до речі, вчора теж заходила, теж непогані знижки були. Так що можна періодично слідкувати. У них в всіх цих магазинах вже є і сайти, різні акції вони весь час роблять. Так що оцей такий теж, да, величезний такий об'єм, гель для очищення унітазу. Ну, все-таки необхідно все рівно то, що ми купуємо. Всім бажаю гарного чудового дня, до зустрічі. Пока-пока!